Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте пройдемо, ну, якусь гоночку. Так що ця якась складна. Ця, мабуть, ну, туди я ще не лізтиму. Давайте, наприклад, оце виконаємо. 10 касариків у разі виграшу дають. О, про Ламборджині обігнати треба. Нелегко буде. Так. Ну, хоч він і гальмує інколи. Бляха-муха. Так, я в лідерах. Головне протриматись 1,5 хвилини. Чи трохи більше хвилини. Можливо, дізнаємося, яка максимальна швидкість у цього доджа. Та, бляха-муха. Називається, хотів перевірити максимальну швидкість. Ну тоді сюди виїдемо. Тут можемо і перевірити. Так, чорт. А тут пряма. Так, прискорююсь. Так, майже 300. А, кудись врізався. О, 309 км за годину, і це максимальна швидкість. Що це було? А ось і все. Перемога. 13 косариків заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!